Вітаю! В ефірі підсумковий випуск новин. Якою інформацією запам'ятався цей тиждень у Рівному та області? Дивіться далі. Вулицю Набережну у Рівному можуть перейменувати на честь загиблого на війні захисника Тараса Давидюка. Таку ідею погодили під час нещодавнього засідання комісії з питань найменування міських об'єктів. Чому зупинилися саме на варіанті набережної і як до потенційно нової назви вулиці уздовж Усті ставляться місцеві, дізнавалися наші журналісти.
З мапи Рівного невдовзі може зникнути вулиця Набережна. Її планують перейменувати на честь загиблого на війні захисника Тараса Давидюка. Таке рішення погодили під час нещодавнього засідання комісії з питань найменування міських об'єктів. Понад півтисячі людей та десятки громадських організацій звернулися до влади з проханням вшанувати у такий спосіб тридцятисемирічного рівнянина, який загинув у боях за Україну. Оскільки у місті не залишилося вулиць, пов'язаних з радянським минулим, розглядали нейтральні назви у середмісті обласного центру, до прикладу, Литовську, Пластову чи Кавказьку. Однак голова міського товариства «Просвіта» Катерина Сичик запропонувала інший варіант, який підтримала більшість присутніх.
Мама Тараса у своєму зверненні висловила думку про те, щоб перейменувати вулицю Кавказьку. Так як Кавказька вулиця має історичну назву, тому згідно законодавства комісія не прийняла цього рішення. Було запропоновано ще декілька вулиць, і одну із вулиць, яку запропонувала я, це вулиця Набережна, мамою було погоджено.
Був присутній на цій комісії і товариш Тараса, заступник голови Рівненського осередку «Пласту» Олександр Денисюк. На його думку, назва набережної не містить історичної ваги. Водночас майбутнє покоління рівнян повинні знати своїх героїв і той внесок, який вони зробили у збереження свободи та української незалежності.
Коли з'явиться така вулиця, батьки, там, діти будуть запитувати, чого наша вулиця носить назву там, імені Тараса Давидюка. Батьки будуть розповідати, що в нашому місті е, жив такий чоловік, е, Тарас Давидюк, який е, активно розвивав там молодіжний сектор, займався з дітьми, був журналістом, робив дуже-дуже багато чого. І коли на нашу державу напали, він не сховався, нікуди не цей, в числі перших взяв зброю в руки і пішов захищати.
Думки рівнян, зокрема мешканців набережної, стосовно можливого перейменування їхньої вулиці розділилися. Всі опитані нами громадяни переконані, що героїв рівнян варто шанувати, однак на всіх полеглих на війні хлопців може просто не вистачити вулиць, тому було б доцільно назвати одну велику міську артерію на честь усіх захисників.
Я вважаю, що набережна вона дуже доречна, тому що вона йде біля річки, і тому вона набережна. З іншого боку, іменем героя, який заради, завдяки, вірніше, якому ми живемо і можемо мирно жити, Ну, складне питання, але, мабуть, так.
Хлопці, які там воюють, заслужили таку шану, ми так вважаємо. Так що можна, можна перейменувати.
Зараз дуже стільки хлопців багато гине, нам прийдеться всі вулиці перейменовувати. До набережної люди привикли, знають, де яка вулиця. Вона ж, це ж не те, що вона підлягає під радянську як символіку. Це ж не радянська символіка. Набережна – це для України теж може бути, а для хлопців краще, щоб були пам'ятники, щоб ми за них пам'ятали.
Рішення комісії з питань найменування міських об'єктів носить дорадчий характер. Остаточне слово щодо того, чи варто змінювати назву набережної на честь Тараса Давидюка, прийматимуть депутати Рівнеради під час сесії. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.
З посиленням морозів у Рівному перевірили роботу пунктів незламності. Всього у місті розгорнули шістнадцять наметів та стаціонарних приміщень, у яких громадяни можуть зігрітися, випити чаю та скористатися інтернетом. Чи популярні такі пункти серед рівнян цьогоріч, знають наші журналісти.
Перші цьогоріч суттєві морози та прогнозоване зниження температури повітря до мінус п'ятнадцяти – мінус двадцяти градусів змусили обласну та міську владу згадати за роботу пунктів незламності. На Рівненщині таких функціонує більше ніж чотириста, від обласного центру до маленьких міст та сіл. Представники відділу з питань надзвичайних ситуацій Рівненської міської ради провели інспекцію пунктів та перевірили наявні тут послуги, які доступні громадянам.
Розгорнуто на даний момент шістнадцять пунктів незламності, які працюють з восьмої години по вісімнадцяту годину. Відповідно, в даних пунктах незламності можна погрітися, випити чаю, скористатися послугами інтернету і також навіть є дитяча кімната.
У Рівному є пункти у вигляді наметів, а ще стаціонарні приміщення. Одне із таких розташоване на вулиці Дубенській, на базі територіального центру соціального обслуговування. Воно працює цілодобово і громадяни у разі необхідності можуть тут навіть заночувати. Хоча цьогоріч, зі слів Андрія Бернацького, кількість відвідувачів пунктів незламності суттєво знизилась. Очікуючи, з настанням морозів люди знову почнуть сюди приходити.
Поки проблем не було, і відповідно ці пункти незламності, вони від початку їхнього функціонування були перевірені, вони справно функціонували, проблем ніяких не було, скарг не надходило.
На Майдані Просвіти у Рівному функціонує намет, яким опікуються рятувальники. Тут теж людей небагато, однак поодинокі відвідувачі відзначають потребу у таких місцях. До прикладу, рівнянка Ольга зайшла у намет, щоб трохи зігрітися та скористатися інтернетом.
Досить добре, що є такі пункти незламності, тому що коли на вулиці морозна погода, можна прийти, зігрітися, випити чаю, з печивом поїсти.
Нагадаємо, роботу пунктів незламності в Україні розгорнули минулої зими під час масованих атак ворога на енергосистему. У разі критичних умов ці локації, а також містечка незламності працюватимуть цілодобово. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Переломи, розтягнення, переохолодження та навіть смерть. В ніч з суботи на неділю сьомого січня на Рівненщину повернулася справжня зима. Вже тиждень на дорогах ожеледиця, а температура повітря вдень сягає і п'ятнадцяти градусів морозу. Чи для багатьох така погода виявилася травматичною? Дивіться у сюжеті.
Кілька діб, як на Рівненщину повернулася справжня зима зі снігом та морозами нижче десяти, а подекуди й п'ятнадцяти градусів. З грудня в області зафіксували вісім летальних випадків загального переохолодження, три з них за період з п'ятого по восьме січня. Серед померлих є як чоловіки, так і жінки, середній вік – п'ятдесят років.
Переважно всі ці постраждалі були знайдені на вулиці, на лузі, біля гаража, біля власного автомобіля. Лише один постраждалий був виявлений мертвим в власній оселі, яка не отоплювалася.
Ще двадцять осіб були госпіталізовані з переохолодженням та обмороженням. Найчастіше страждають відкриті ділянки тіла, до прикладу ніс, вуха, борода, пальці рук, подекуди ніг. Саме відмороження є першим і основним супутником гіпотермії.
Гіпотермія – це є зниження температури тіла нижче тридцяти п'яти градусів. В залежності від ступеню переохолодження, от, проходить пригнічення діяльності центральної нервової системи, дихання, кровообігу, от, і завершується е, порушенням серцевого ритму і зупинкою серцевої діяльності.
В зоні ризику люди, які перебувають під дією алкоголю, особи старшого віку та ті, хто мають паралізовані частини тіла, до прикладу, внаслідок інсульту. Ці ж категорії найчастіше звертаються і через травмування внаслідок падінь в ожеледицю.
Майже вдвічі збільшилась кількість звернень за рахунок снігопаду, слизькі дороги, тяжко людям добиратися на роботу, з роботи, ідуть неуважно, не дивляться під ноги, підсковзаються і падають зазвичай або підвертають гомілкостоп, або падають, приземляються на кістки передпліччя. І звертаються як з вивихами, так і з переломами п'ятдесят на п'ятдесят. От сьогодні з п'ятнадцяти людей було шість переломів і чотири вивихи.
Впродовж восьмого січня тільки до травмпункту Рівненської Це Ем Ел звернулося тридцять людей, у яких діагностували переломи або вивихи, здебільшого нижніх та верхніх кінцівок. Лікар-ортопед-травматолог каже, багато і тих, які отримали лише забої.
Дуже часто люди кажуть, в мене щось там рухається, в мене щось там бовтається, як вони називають в лапках, але насправді травм багато, але й багато таких хибних вражень людей, бо вони думають, що в них вже сталася тяжка трагедія, а насправді простий забій чи просто пошкодження зв'язок.
Медики кажуть, падіння на слизькій дорозі або тротуарі передбачити тяжко, тож потрібно бути максимально уважними. Так звана травматична погода в Рівному та області збережеться до кінця тижня. Середня температура повітря підвищиться, щоправда, починаючи з четверга одинадцятого січня, декілька діб поспіль очікуються снігопади. Аліна Літвінчук, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
У Рівному відкрили нове віддалене робоче місце ЦНАПу. Облаштували його в центрі первинної медико-санітарної допомоги «Ювілейний» в одноіменному мікрорайоні міста. Які послуги зможуть отримати тут громадяни, дізнавалися наші журналісти.
В одному з найбільших мікрорайонів Рівного Ювілейному відкрили віддалене робоче місце ЦНАПу. Облаштували його на базі тутешнього центру первинної медико-санітарної допомоги. Тут організували чотири робочі місця, де відвідувачі зможуть отримати найбільш затребувані послуги. Раніше, щоб отримати необхідну довідку про реєстрацію місця проживання або допомогу від держави, мешканцям Ювілейного доводилося їхати в головний офіс ЦНАПу на Майдан Просвіти. Тепер, зі слів керівниці центру Євгенії Курсик, найпопулярніші послуги стали ближчими до громадян.
Рівняни зможуть тут отримати послуги у сфері реєстрації місця проживання, у сфері, у сфері реєстрації нерухомості, також у сфері допомог, соціальних допомог для багатодітних сімей, а також для мам-одиначок і все, що стосується субсидій.
Рівнянка Валентина – одна із перших відвідувачок нового віддаленого робочого місця ЦНАПу. Жінка розповіла, що працює на Ювілейному, тому звернулася за отриманням послуги саме сюди. Прийшла за довідкою про місце проживання. Каже, процедура максимально швидка, потрібно лише надати паспорт і вже за хвилину отримуєш необхідний витяг з реєстру.
Чому мені зручно? Тому що зазвичай не вистачає часу. Людям, які працюють, потрібно для цього взяти або день відпустки, або за власний рахунок. І тому дуже зручно саме оце розташування. Жителі мікрорайону раніше не мали такої послуги.
Це віддалене робоче місце Центру надання адміністративних послуг стало п'ятим, яке відкрили у Рівному. В майбутньому такі точки хочуть облаштувати у інших куточках міста. Серед переваг ЦНАПу у Пе Ем Ес Де «Ювілейний» – безбар'єрність та доступність для маломобільних груп населення, наявність укриття та місць для паркування автомобілів неподалік медзакладу.
У попередньому році, тобто у двадцять третьому, саме віддалені місця отримали наші рівняни послуги, це десь тридцять тисяч. Тому є, є потреба, тим більше відвідування сьогодні це десь орієнтовно шістсот там людей в день за дві зміни. Я думаю, що це дасть можливість також рівнянам отримати гарну послугу.
Міні-ЦНАП на Ювілейному працюватиме у будні дні з дев'ятої до сімнадцятої години. У п'ятницю віддалене робоче місце центру зачинятимуть на годину раніше, о шістнадцятій нуль нуль. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко. Випуск новин.
На Рівненщині триває будівництво нового корпусу лікувально-реабілітаційного центру. Тут надаватимуть допомогу пацієнтам з важкими черепно-мозковими та спінальними травмами. Загальна вартість об'єкта становить більше мільярда гривень. Основну частину коштів виділяє держава з фонду ліквідації наслідків збройної агресії. Що вже встигли збудувати і коли об'єкт здадуть в експлуатацію, дізнавалися наші журналісти.
Новий корпус Центру реабілітації пацієнтів зі спінальними травмами будують на Рівненщині. Проектом передбачене чотириповерхове приміщення з великим протирадіаційним укриттям на чотириста п'ятдесят місць та сучасним обладнанням. Об'єкт почали зводити минулого року за державні кошти з фонду ліквідації наслідків збройної агресії.
Зрозуміло, що це великі кошти, Е, Були проведені тендер на визначення підрядника. Е, Згідно проведеного тендеру, загальна вартість договору на виконання безпосередньо будівельних робіт становила один мільярд двісті п'ятдесят один мільйон.
Минулоріч на будівництво спрямували близько ста мільйонів гривень, однак освоїти встигли лише п'ятдесят сім, зазначив Василь Мельник. Нині будівельники пришвидшили темпи виконання робіт. Наразі тут задіяно більше півсотні працівників. Як розповів керівник проекту Руслан Свінтозельський, цей об'єкт наймасштабніший з тих, який зводила фірма-підрядник.
Ми будували, ну, багато якби приймали участь у різних проєктах. От, і лікарні, і бомбосховища так же само, і, ну, об'єкти інфраструктури, от, комерційні також об'єкти.
У реабілітаційному центрі вже є відділення на сто ліжок, а новий корпус дозволить збільшити кількість місць для пацієнтів з травмами спинного мозку. Як зазначив директор закладу Андрій Бурачик, тут впроваджуватимуть нові системи лікування спінальних травм. Передбачена лабораторія стовбурових клітин, де будуть застосовуватися нові технології в лікуванні травм спинного мозку.
В цьому корпусі ми будемо надавати допомогу в плані лікування та реабілітації саме пацієнтам, які отримали важкі черепно-мозкові та спінальні травми. Тут передбачені стаціонарні відділення для таких пацієнтів, операційні і, звичайно, що великі просторі реабілітаційні зали.
Виконавці робіт розраховують, що упродовж цього року готовність нового корпусу становитиме вісімдесят відсотків. Це, зокрема, будівельна частина і технологічне обладнання. Планується, що на об'єкт цьогоріч виділять ще півмільярда гривень. Нині тут вже облаштували фундамент та монтують огороджувальні конструкції з бетону.
Якщо е, кошти будуть виділені, то ми надіємося, що до кінця е, поточного року вже буде зведена будівля, проведено опорядження цієї будівлі, влаштовано покрівлю. Ну і на двадцять п'ятий рік ми надіємося, що цей об'єкт буде завершений і введений в експлуатацію.
Зважаючи на специфіку травм пацієнтів, проєктанти передбачили безбар'єрність нового корпусу та його доступність. Тут запланували обладнати сім ліфтів, а територію хочуть зробити максимально зручною для відвідувачів на візках. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Жилет для розрідження та виведення мокротиння і кілька десятків спірографів для контролю функції легень. Один із закладів Рівного, де проходять лікування хворі на муковісцидоз, отримав допомогу зі США. Більше про недугу солоного поцілунку, пожиттєвий контроль і нові пристрої для лікування знають наші журналісти.
Постійні інгаляції, прийом ферментів, вітамінів, дієти та регулярний контроль. Ось так впродовж всього життя проходить кожен день хворих на муковісцидоз, найпоширенішу недугу серед генетичних орфанних.
Це генетичне захворювання, яке вражає Мембрани клітин, які передають іони хлору, хлорні канальці. Клінічно воно проявляється густим секретом. Тобто всі органи, які продукують секрет, вони продукують густий в'язкий секрет.
Захворювання вражає легені, шлунково-кишковий тракт, порушує функції підшлункової залози. Має досить різну симптоматику, найчастіше це хворобливість, регулярні бронхіти, риніт, задишка, густе харкотиння, а у дітей ще й сповільнений фізичний розвиток, поганий набір ваги та виділення солоного поту.
Є різні варіанти, різні мутації, їх до двохсот, які проявляються клінічно в, в даному гені. Але ну, і клінічно проявляється зовсім по-різному. Оскільки утворюється густе, густе в'язке мокротиння, воно забиває бронхолегеневу систему і в результаті під'єднується інфекція. Найчастіше це стафілококова інфекція або синьогнійна паличка, і підтримується запальний процес.
Визначити муковісцидоз можна за кілька днів після народження дитини. Лікарі роблять скринінг на двадцять одну генетичну хворобу або взявши піт на аналіз.
Рання діагностика – це запорука тривалого якісного життя. Іде корекція, іде корекція за допомогою ферментів креону, функції підшлункової залози, це як замісна терапія. Іде, ми працюємо над тим, щоб роз, мокротиння зробити рідким, йшло вчасне очищення бронхолегеневої системи, щоб не розвивався запальний процес.
Для більш ефективного виділення мокротиння використовують спеціальні віброжилети. Нещодавно такий благодійники С Ш А передали в Рівненський обласний спеціалізований диспансер радіаційного захисту населення, де проходять лікування хворі на муковісцидоз.
У нас є імпульсна і хвильова вібрація, це йде дренаж легенів. Поясню більш доступніше. Щоб видалити мокроту із легень, ми застосовуємо дренаційні методи, вібраційні, дренаційні, імпульсні. Воно відшаровує мокроту від слизової оболонки і евакуює її назовні.
Разом із жилетом волонтери передали ще й індивідуальні спірографи, які будуть роздані пацієнтам для домашнього контролю функції легень.
Кожний пацієнт, коли він себе почуває гірше, може подихати в спірограф. Результати будуть на, на телефоні в програмі, і він скине лікуючому лікарю, і в такому разі лікар зможе оцінити функцію легень і надати правильне лікування, скоригувати лікування.
Наразі на Рівненщині на муковісцидоз хворіють сорок чотири людини, це двадцять дев'ять дітей і п'ятнадцять дорослих. Найстаршій пацієнтці тридцять сім років, наймолодшому – вісім місяців. Аліна Літвінчук, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Мешканець села Великий Житин, що неподалік Рівного, вичавлює олію з волоських горіхів. Цілу плантацію поживних плодів чоловік виростив у своєму саду. Нині на восьми гектарах території має близько двох тисяч дерев. Більше про горіховий бізнес дивіться у сюжеті.
Мешканець села Великий Житин Рівненського району Юрій Сабурай організував горіховий бізнес. Чоловік вирощує у своєму саду плантацію волоських горіхів. За майже п'ять років територія розширилася на вісім гектарів, де нині ростуть близько двох тисяч дерев. З плодів чоловік виготовляє олію.
Ідея виникла спонтанно, схотілося чогось такого індивідуального. Ну і щось хотілося б, щоб після себе залишити, то так захотів посадити сад. Цього року ми вже перший рік зібрали врожай і пробуємо чавити таку олію.
Допомагає Юрію з бізнесом очільник горіхової асоціації Рівненщини Петро Скрипчук. Чоловік розповів, що для виготовлення олії холодного віджиму з волоського горіху використовують спеціальний сорт плодів олійної форми. Аби вичавити півтора літра олії, потрібно три кілограми горіхів.
Середній розмір ядра, які легко лущаться, як бачите. У нас буде колір ядра, буде світла соломка, легко відстає від, від скорлупи, і сама скорлупа в нас є тонкою.
Після зважування горіхів їх відправляють під прес, а вже далі вичавлюють олію. Цей процес триває більше години. Згодом готовий продукт розливають у пляшки та закорковують. Волоський горіх використовують також для виготовлення ліків, масажних засобів та у харчових цілях.
На таку порцію для сім'ї може бути до трьох ложок столових волоського горіха. Коли будемо куштувати, то ми зразу відчуємо цей запах, смак волоського горіха приємний, і це корисно для всіх вікових груп.
Відходи від виробництва олії не викидають, а використовують, до прикладу, для виготовлення халви. У найближчих планах підприємця збільшити виробництво, щоб більш масово продавати олію. Для цього чоловік хоче придбати автоматизовану техніку, яка вичавлюватиме горіхи. Микола Брижицький, випуск новин.
Цими вихідними у Рівному стартує традиційний зимовий футбольний турнір пам'яті тренера Володимира Шморгуна. У змаганнях беруть участь дванадцять команд з Рівненщини та одна з Волині. Колективи гратимуть між собою за коловою системою, а четверо найкращих згодом розіграють медалі та кубок. Що зміниться у турнірі цьогоріч, розкажуть наші журналісти.
дванадцять команд змагатимуться цьогоріч у футбольному турнірі пам'яті тренера Володимира Шморгуна. Серед учасників команди обласної та районної першості Рівненщини, а також один колектив з Волині. Перед початком жеребкування змагань представники команд жваво обговорювали регламент та організаційні моменти. Зокрема, голкіпер Вікторії з Кустина Юрій Осійчук висловив незадоволення грошовим внеском у розмірі двадцять п'ять тисяч гривень з команди, в який не були враховані додаткові витрати на трансляції матчів.
В плані організації не зрозумів там по фінансових питаннях, тому нам було озвучено суму одну за організацію турніру, і по ходу е, цієї зустрічі було об'явлено ще додаткові витрати. Якщо з таким підходом підходити до організації турніру, то ця сума може потім збільшуватися ще і ще і ще, тому що якби будуть якісь нові непередбачені обставини, е, якісь витрати, то світло, то ще там щось.
Усі матчі цьогорічного турніру пам'яті Шморгуна відбуватимуться щовихідних на полі футбольної академії «Імпульс». Частину ігор на цьому стадіоні проводили минулоріч, а раніше поєдинки відбувалися на гаревих полях міста, зокрема на запасному майданчику «Авангарду». Співорганізатор змагань Олександр Петров пояснив, що внески від команд дозволять покрити усі організаційні витрати, а ще частину коштів спрямують на допомогу українським захисникам.
Внесок залишили двадцять п'ять тисяч, е, хоча була пропозиція знизити його до двадцяти. двадцять тисяч буде уходити на організацію, на суддівство, на медиків, на оренду поля, а по п'ять тисяч кожна команда вирішила, прийняла рішення виділити на З С У. двадцять тисяч Академія футболу «Імпульс» додає і двадцять тисяч РОАФ. Таким чином, сто тисяч гривень ми передамо на Збройні Сили України.
Цьогоріч виповнюється п'ятдесят років, як на Рівненщині започаткували зимовий футбольний турнір. Через рік після смерті тренера Володимира Шморгуна у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому змагання назвали його іменем. Минулорічним переможцем турніру стала команда «Карс Бармаки». Зі слів голови обласної асоціації футболу Олега Кучера, змагання є підготовчими перед початком основних футбольних баталій в обласних та районних чемпіонатах, а також юнацькій лізі.
Він є підготовчим для, не тільки для команди, для арбітрів. Ми його трошки, скажімо, починаємо раніше, тому що він буде розтягнутий. І не буде так проводитися, як зазвичай, що команди грали і в суботу, і в неділю. На суботу-неділю запланована буде у команд одна гра. Після восьмого туру вже будуть грати команди, як більш вони фізичні кондиції свої підтягнуть, то будуть грати і в суботу, і в неділю.
Після вирішення усіх організаційних моментів команди дізналися календар матчів. Поєдинки проводитимуть за коловою системою чемпіонату, а згодом четверо найкращих розіграють медалі та головний кубок. Перші матчі турніру пам'яті Володимира Шморгуна відбудуться цими вихідними, а переможець змагань визначиться наприкінці березня. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Більше мільйона за майже два роки повномасштабної війни. Восьмирічна рівнянка, переможниця багатьох пісенних конкурсів, з лютого дві тисячі двадцять другого співає лише на Зе Ес У. Дівчинка записує музичні відеокліпи, долучається до благодійних концертів і все для того, аби зібрати якомога більше коштів для військових. Більше про юну волонтерку дивіться у сюжеті.
Дитячі пісеньки про маму, тата і казковий світ змінили дорослі твори про війну. Восьмирічна рівнянка Олександра Данилюк з початку повномасштабного вторгнення, попри свій зовсім юний вік, взялася з рідними до волонтерства.
Ну, ці діти, вони ж маленькі. Мама, давай будемо щось робити, щось робити. Ну, медик, ми почали ліки складати, почали аптечки, тероборона, виносити їсти, ну, все, як всі люди тоді робили.
Ось, а потім викладач Таня Андріївна наша запропонувала: давайте будемо записувати пісні, давайте будемо співати.
Дівчинка, яка на той момент більше року відвідувала музичну школу, разом з мамою-викладачкою почала записувати відеокліпи на патріотичні українські пісні, долучатися до благодійних концертів і заходів. За майже два роки вторгнення Олександра придбала не один дрон для військових та навіть пускові системи.
Перший кліп записували дуже <laughs> в умовах тривог, постійно гула тривога, а ми їздили по полях, бо ми хотіли записати кліп, бо там слова зобов'язують до такого. Ми записали цей кліп, виставили його на Viber онлайн-чат, і він назбирав, ну, досить велику суму. Я не пам'ятаю, не хочу, це яка там сума була точно, але велику суму. Ми закупили, як зараз пам'ятаю, на шістдесят шосту бригаду пускові системи.
До зйомки першого кліпу дівчинки долучилися навіть військові. Мама пригадує, як в полі побачили машину захисників. Транспортний засіб воїнів, які були не місцеві, потребував термінового ремонту.
І ми так піднімаємося на горб і бачимо, зупиняється військова машина, виходять хлопці і стоять щось, ну, тобто в цьому. Ми до них спускаємося, підходимо, запитуємо, що сталося. Кажуть, там зламалась машина, ми їдемо здалека. Ми зв'язалися тут зі своїми і їм дали контакт, машину їм зробили через певний час. Але ми, ці військові, поки ми там вирішували з машиною, от піднялися з Сашою на це, взяли її за ручки, і ми відзняли цей кліп з військовими.
Дівчинка ділиться перше, про що думає перед вивченням нової пісні або виходом на сцену, що будуть нові кошти, за які можна купити старлінки і дрони.
Кожен українець має допомагати З С У. Мені дуже шкода моїх військових, які зараз воюють для того, щоб ми з вами тут сиділи і говорили.
Наразі чи не найбільшою мотивацією Олександри є брат, який попри труднощі та неодноразові невдачі таки став до лав Зе Ес У. Наразі дівчинка відкрила черговий терміновий збір на «Мавік» для сто тридцятого окремого розвідувального батальйону.
Ті, хто не думали про себе, ті, хто для нас тримали небо і залишили слід в нашому серці, в кожному серці.
На цьому команда «Сфери» бажає вам спокійних вихідних і продовжує стежити за актуальними подіями регіону. Залишайтеся з нами. На все добре.